Віктор Звонков, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Закарпатська Синевирська Поляна увійшла до рейтингу найкращих туристичних сіл світу разом із селом Колочава, про яке ми вам уже розповідали в попередніх ефірах. Синевирська Поляна є справжнім туристичним центром у Карпатах, який пропонує різноманітний відпочинок.
Синевирська Поляна є справжнім туристичним центром Карпат. Село оточене дивовижними хвойними лісами і буковими пралісами. Розташоване на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Береже природу, розвиває сталий туризм та формує власний екобренд.
Завжди ми приділяли розвиток, велику, особливу увагу розвитку туризму. Люди можуть приїздити з будь-яких кінців світу, і такого майже ніде не відскуштуєш, не побачиш.
Іван Яцько відроджує у Синевирській Поляні вівчарство. 3 роки тому взявся за створення етнографічного центру «Вівчарський хутір» задля збереження місцевих традицій. Купив 420 майже диких овець гірсько-карпатської породи. Доїти їх можна тільки вручну. Створив на полонині екоферму та сироварню, де проводить дегустації для туристів.
Це не просто якийсь продукт, там бринза чи буц, це наша історія. Саме вівчарство – це є занепадаюча справа. Якщо 10-15 років назад порівнювати, у нашому Синевирському ОТГ налічилось біля 3,5 тисяч овець. Зараз залишилось до 100 овець і 420 тих, що у нас є.
Славиться Синевирська Поляна реабілітаційним центром для бурих ведмедів. Тут їх повертають до життя після неволі і знущань у звіринцях та цирках, а також біопарком з карпатськими оленями, яких згодом випустять у ліси. Тут є і альпаки, лами та навіть рідкісні одногорбі верблюди з Африки, яким добре в прохолодних Карпатах.
Це дуже милі тваринки. На відміну від двогорбих, вони більш одомашнені. Вони такі ручні, вони підходять до людей не так за їжею, а просто, щоб покласти голову на плече, щоб обійняти.
Юрій Тюх біопарк Синевир створив для збереження та розмноження тих видів тварин, що зникають.
Була мрія про олені благородні, щоб їх тут розводити і залишки кожен рік випускати в дику природу. Поступово додавалися там альпаки, лами і верблюди. Верблюди плануємо ферму зробити і доїти їх на молоко в майбутньому.
Та найвпізнаванішою локацією села є Синевирське озеро. Воно має льодовикове походження і є справжньою перлиною Карпат. Туристи зачаровані тишею, чистим повітрям і кришталевою водою.
Карпати – це настільки жива енергія, що милуватись, милуватись. А восени так взагалі. Були ми в екопарку, годували альпак, <laughs> бізонів.
Озеро таке чудесне, гарне, красиве, дуже. Ну, ми просто настільки вражені, що І раджу всім сюди їздити.
Це маленьке високогірне село має безліч туристичних продуктів. Пропонує гостям різні екскурсії, кінні маршрути, знайомить із місцевою культурою.
Унікальність в тому, що ці люди настільки працьовиті, завзято працьовиті, покращили добробут загальний села. Це величезний плюс.
У Синевирській Поляні є багато сільських садиб і колоритних колиб, де можна переночувати і смачно поїсти. Щороку село відвідує понад 200 тисяч туристів. Громада активно співпрацює із закордонними партнерами, має допомогу від міжнародних донорів.
З кожним роком у цьому фактично маленькому гірському селі появляється якась нова локація. Ми дуже звертаємо увагу на те, що хочуть туристи, тобто їх запитуємо, вивчаємо їхню думку.
Перемога у конкурсі найкращих сіл світу для Синевирської Поляни не лише визнання, а й виклик ставати ще комфортнішим та цікавішим для мандрівників, бо запит українців до спокійного відпочинку в Карпатах у тиші посеред лісів нині актуальний як ніколи. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. Єдині новини.
І поки це вся інформація, наступний випуск за 15 хвилин. А вже зараз ми дізнаємося, наскільки в Україні ефективно відбувається культурна деколонізація. І передаю слово Яні Бринзей.
Дякую, Петре. Та може звучати доволі складно, але, знаєте, я днями натрапила на пісню, де був рядок, цитую, «Моя мова просто класна, а не солов'їна».